Жінки мають право служити Богу і проповідувати Слово Боже. На це всі мають право, як і інші люди, так і жінки. Але жінка може бути розпусною, спокусливою, брехливою, коли у її житті є сатана. Але коли у житті жінки є Бог, вона буде доброю, святою і небесною. Але тільки тоді, коли є Господь. Тому що, якщо в житті є сатана, ми робимо, що є гріхом, і повернутися, змінити нічого не можна. Прикладом є Єва, вона теж була жінкою, вона не була блудливою, вона не була спокусницею, але впустила в життя сатану і його думку. Вона була вигнана з раю, і коли вона крокувала горами, різними дорогами, вона хотіла повернутися до того моменту, коли слухала диявола і роздумувала з ним. Але не подумавши, зробила, як сказав був їй диявол, і потім був наслідок, і змінити вже нічого неможливо було. Але ми схожі на Єву. Сатана приходить у наше життя, щоб убити і знищити все духовне. І тому зараз війни, апокаліпсис. Але все можна виправити, вигнавши сатану і прийнявши Бога. Бо Бог обіцяв у Писанні Йоїла, 3 розділ, що виллє на нас Духа Святого, на кожне тіло, і пророкуватимуть усі, і жінки теж. І тому жінка може пророкувати, а брехуни скажуть: ні, не треба слухати, жінка не може проповідувати Слово Боже. Але це брехня. Є 5 фактів. Перше. Жінка може пророкувати. В часи геноциду народилася була дівчинка, пророчиця Маріам. Її ім'я значило «гірка». Її братом був Мойсей. Вона ще з дитинства мала дух пророка і допомогла батькам зберегти життя Мойсею. Вони виконали її слово і зберегли Мойсея. І той самий Мойсей, якого знайшли в річці, донька фараона зберегла його і дала можливість рідній матері вигодувати його, не знаючи, що це його мама. Але у Бога на всіх є план, і сам Мойсей, якого зберегла сестра, вивів народ із рабства і перебив військо султана в морі. Тому жінка може пророкувати. Другий пункт. Жінки мають право навчати. Божий порядок такий. У жінки глава чоловік, у чоловіка Христос, у Христа Бог. Коли чоловік або священник говорить до жінки, що вона може проповідувати і навчати, це підтвердження цього порядку. Вона може це робити. Третій пункт. Жінка може спасти чоловіка. Навіть Павло говорив до блудниць і проституток і інших жінок, щоб вони повернулися до Бога і служили йому.
Майже 80% людей прийшли до церкви, бо їх запросили жінки. Якби жінки мовчали, цих 80 було б паралізовано, і Христа не було у їхньому житті, не було би церкви. І Христос – це є церква. Першою, до кого Христос заговорив, була жінка. І останньою біля Христа, і першою біля гроба теж була жінка. І тому жінки теж можуть спасти чоловіків. І четвертий пункт. Жінка наречена Христа. Якщо вона в церкві, то отримує статус нареченої, і вся ворожа сила під її ногами. І п'ятий, останній пункт. Жінка служити може Ісусу. І жінки служили Ісусу. У Біблії багато жінок залишили своє багатство і пішли за Ісусом. Серед них Іоанна, дружина управителя Ірода, Сусана, Марфа, Марія і Марія Магдалина, яка обтирала ноги Христа своїм волоссям і мастила дорогим миром. Тому сім'я, жінка і чоловік, нехай служать Богу, як Акіла і Прискіла, які допомагали Павлу і Аполосу, який знав тільки хрещення Івана, вони виклали Аполосу шлях Господній. Тому жінка має право теж проповідувати Слово Боже, це не забороняється, і ми маємо це розуміти. Амінь.